У мене був другий чи третій сигнальчик, там була проволока, обломочка різна, жбонь, а зараз попався кругляшок, мож- можливо, навіть динарик. Дзвоні, дзвонив як динарик, ще не мив. Друзі, дивимося. Гляньте, сигнал, який був. п'ятдесят вісім шістдесят. І гляньте, кругляшок побачив. Побачив кругляшок, тільки гляньте, який він товстий. Може даже, може даже і не динарик. Зараз будемо з вами його мить. Чи її монетку. І, я думаю, побачимо, що це. Ну, поки що, судя по сигналу, я подумав, що буде динарик, тому що шістдесят бив. А так. Ні, друзі, це динарик попався, тільки сказав би, що лимесний. Так дзвони високо. Щось цікаве. Ну, бачу, бачу голову. Голову чиюсь бачу, гляньте. Бачите? Голова. А на цій стороні теж щось за узори якісь, тільки не розумію, як його вам показати. Хто зна? Ось така штучка якась попалася. Ну, друзі, хто знає, то пишіть. Ну, щось однозначно цікаве. Клас. Забираємо, ходимо.